Вітаю, шановних глядачів та глядачок, продовжую Quake рандомних монстрів, челендж на високому рівні складності, і маєток візардів нас очікує. Це у нас є п'ята, передостання, судячи з усього, мапа на епізоді. І тут одразу хлопець згадує свої будні у В'єтнамі, любить все випалювати напалмом. Чи він готовий, я не знаю, тому що там нічого не видно. Я туди сандалю з дробовика і вриваюся, власне, в маєток. Що буде на маєтку? На маєтку біста очікую, тут Rocket Launcher одразу нам видають. Стрибати під воду. Ми тут, здається, під водою будемо ще дуже довго тусуватися, тому одразу не стрибаємо сюди. Тут Догіс в нас і... Так, чекай, чекай. Warlock, це погано. Ну, цей вогняний елементаль, Warlock, дуже потужний супротивник, який може підпалити півмапи. І, власне, він готовий. Продовжую просування. Що нас тут ще очікуватиме? Лицар, який сандалить дуже потужні постріли. Не знаю, чи економити мені Rocket Launcher. Шелрат ще тут. Шелрат треба позбутися. Напевно, більш пріоритетна ціль навіть, ніж той лицар, хоча... Мені кінець. Друзі, прощавайте. Летить за мною під воду. Пробую сховатися. Таки дістала мене в спину просто. Ну, я знаходжу секретну область, в якій підбираю, судячи з усього, коробку набоїв для шотгану. Ну і добре. Просуваємося далі. Супротивників 61. Я причесав лише по 10. Давайте продовжувати наш захід. Шалрат, що жива. Готова. Той негідник з того боку готовий. Добре, значить той бік ми зачистили. Давайте просуватися туди і дивитися, що нам тут протидіють. Ще хтось кричить? А, некромант на горі. Отримає ракету. Що по нейлгану не дуже все добре, треба хедшот. Чи відбувся хедшот? Відбувся, від нього мокре місце лишилося. Протискаю перемикач, висуваю місток на іншій стороні. І приходить містер Огр, який дуже сильно хоче затусуватися. Чим будемо брати Огра? Напевно, з Відеомейкера будемо бити його. Чому? Тому що треба економити набої. І не треба лапати в лице такі постріли. Що тут буде? Тут буде повний П. Кімната Патерсона, щоб не матюкатися, скажімо, повний П. Ну, Патерсон готовий, але його поплічники там готують шквальний вогонь просто. Особливо цей поплічник, який дуже потужний. Слухайте, граната залітає. Ти будеш помирати нині чи ні? Тут ще павучок був, я всіх розвалив. Що тут у нас буде? Я один секрет знайшов. А, тут у нас арбалетник, спаун, який вибухає. Тут мерзенність, значить, чекай, відчиняю двері, ну і все, і починається, власне. Треба заманити ктулху на оцю штуку, і щоб і підірвати цю штуку, власне. Підривайтеся, підривається, і щось підривалося все, крім ктулху. Ктулху отримає з дробовика і готове. Я забираю Heavy Armor, ну і Blast Belt я отримаю тут. Непогано, тут відчинився перехід, Огр хоче щось протидіяти, засилає гранату.
Трішечки зачекаємо, дамо йому шотгану. Нагору тут, напевно, можна за допомогою. Ух, тут яка штука прилетіла, слухайте, цікаво. Гра стає цікавіше і цікавіше. Містер Лицар, що там у вас? А, тут бос прилітає, що не дуже добре. Найб'ються між собою, напевно. Здоров'я не дуже багато, до речі. Бос отруїв. Тримає перший постріл, отримає другий постріл. Дуже потужно, до речі, світляться очі в темноті в цього боса. А я не завжди влучно стріляю. А що з ним зробити? Треба його якось виманити, слухайте. Два постріли вдалося здійснити. Ще один постріл. Ще постріл. Сюди. Відступитися. Чому? Тому що пам'ятаємо, що негідність вибухає. Так, тут ми провели делегацію, значить, Шалрат чую. Ось вона на горі. Що з нею робити? Стріляти з шотгану, напевно. І мені каменюки прилітають. Цього негідника треба буде розкатати, напевно, з супернейлгану. Він не дасть просто знищити Шалрат. Не хочу помирати. Потужний достатньо, ну то не проблема. Проблема в Шалрат. Не лише летять, а від нього, напевно, відлітають. Пані, що скажете? Пані отруйна нічого нам не протидіє насправді. Отримає тому, що з дробовика просто в свою мерзенну пащеку. 61 хп, 136 армору в мене, я просуваюся далі по левелу. Краєм ока бачив бісту і, власне, може бути небезпечно трішечки. Тут ми комусь так само причесали нічогенько. Що по ракетах їх немає. Слухайте, вони би тут знадобилися насправді. Чому? Тому що тут я бачу набої. Давайте не будемо поспішати, давайте повернемося, можливо, за аптечками чи ні. Я секрет знайшов вже. Чи треба буде в кислоту стрибати? Не знаю. Тут треба буде зробити ось так. Lightning Gun. Цей молодик готовий, ракети будуть. Значить, тут все знищити. Напевно, з відеомейкеру, поки я безсмертний. Цього знищити ракетою. Тут застрибнути, забрати додаткове ХП. Цього добиваємо. Сюди летить ракета. Сюди летить так. Сюди летить так, 100 хп в мене. Значить, вам ще дати ось так, а нема ракет. Тут що? Тут мега хп, яке треба забрати, поки працює безсмертя. Догіс з'являється. Догіс готовий і вас добити з нейлгану. І ви готові. Ну, більш-менш пройшло. У мене є Lightning Gun, тепер із нього можна бити. Хтось ще літає на мапі. Тут я набої забрав, що з тої сторони я не пам'ятаю, на жаль. Тут треба ще здійснити постріл. Таке враження, що ще хтось існує на мапі. Робимо стрибок. Стильний достатньо. І драбинку нам висувають. Давайте по ній будемо підніматися. Ще видають набої і нас очікує важкий перехід достатньо, тому що хлопці закріпилися тут.
Зі своїми арбалетами. Забираю набої. Некромант клятий, ну отримає гранату, напевно. Тому що з ним по-іншому не можна. І ракету. В лице просто. Від нього лишається мокре місце і книжка заклять. І тут напад чинять гремліни і горгулі, але це взагалі не проблема для рейнджера такого класу, як я, тому що всіх їх знищуємо більш ніж рішуче. Забираю набої і простосовуюсь на наступну кімнату. І що написати? Та, напевно, напишемо GG, зробимо save. Я плеєра, до речі, не переназвав. Rename, здається, консольна команда, не пам'ятаю. Огр. Два постріли. Третій постріл. Четвертий потрібен, цей потужний огр. І тут ми протискаємо якийсь перемикач, який... О, я згадую, здається, цей момент, це буде клітка підводна. Зараз зільємо armor. І нічого з цим не поробиш. Тобто це треба буде вижити просто. Що по набоях? Nail gun повний зато. Дуже потужний музон, до речі. Гру ви знаєте. Не можна не знати цю гру, тому що це надзвичайно потужний бойовик. Давайте нагору, хлопці, швидше. О, боже мій, що тут почалося? Тут мені капець, судячи з усього. Цей готовий. Ракет немає, lightning gun. Давай причешемо трішечки, ще додамо з дробовика. Ось так додамо. Ось так додамо. Все, ця негідність готова. Роблю save. Серйозна бойова ситуація. Знизу вихід на shortcut. Який приводить, це клітка, власне, чекайте. Який приводить на початок левелу. Чи будуть секрети під водою? Оце спробуй згадай. Не буде ніяких секретів. Забудь про це, містер Рейнджер. І треба просуватися і ще не померти тут. Це клітка, на якій я прибув, і це місток, який веде мене нагору, в вежу суцільного зла. На горі нічого немає, ми будемо просуватися. Що нас тут очікує, давайте дивитися. Біста. Так, quad damage забираю. Давайте не будемо поспішати тут з висновками, а, панове, павучка знищуємо. Що далі робити? Забрати жовтий ключ? Де він був потрібен? Спробуй згадати, слухай. І що тут ще є? А, він тут був потрібен, добре. Давайте вриваємося сюди з відеомейкером, напевно, ні. Тут треба ось так сандалити, поки працює quad. Цього негідника причесуємо. Спавна знищити! Спавн готовий. Що по набоях? Супротивник один якийсь вижив на мапі, по набоях до нейлгану не дуже все добре, але 25 ракет в мене є і 65 набоїв для лайтінгу. Один секрет я не знайшов в пансіоні візардів, і, власне, я прямую в телепорт на наступний level, який має назву Dismal Oubliette. Не можу це перекласти, щось потужне достатньо. Давайте дивитися. Дійсно потужне, тому що там дуже потужний лицар на початку.
І я не знаю, що з ним робити. Лайтингом, напевно, йому трішечки додати і додати шоті. Головне, щоб він напалмом тут все не підпалив. Готовий, обладунки лишилися. А, і тут я, здається, маю витратити руну. Без руни я не міг би пройти цей level. Це, здається, фінальний level епізоду. Слухайте, тут буде, ну, потужна тусовка. Насправді, spawn, тому що одразу spawn готовий. Хлоп з електричною гвинтівкою. Що тут? Огр, огр з потужною патерицею. Зараз треба буде йому вальнути. Огр прямо тут. Небезпека. Небезпека спіткає наших героїв. Він б'є патерицею, що мені гранату засандалив. 75 хп лишає на рівному місці. Протискаю перемикач. Хто там з'явився? Гремлін, судячи з усього. Давайте не будемо тут. По-перше, павучка треба знищити. Павучок стріляє, отруїв мене. Що в нас тут? Гремлін. І ще один огр. З потужною патерицею, не сильно з потужною. Летить він донизу. Йому там кінець внизу. А мені треба якось дістатися до цього перемикача. Слухайте, мапа важка, 87 супротивників. Скільки секретів? Два секрети, треба віднайти обов'язково, інакше мені тут капець буде. Значить, давайте, можливо, одразу. Тут можна rocket jump перестрибнути. Одразу сюди під воду. Ліфти тільки, що ще є? Є armor. Є набої для лайтингу, є декілька аптечок. Більше нічого немає, так? Ну, запам'ятаємо тут аптечки, мапа буде напрочуд важка з рандомними монстрами. Давайте, напевно, на ліфті я піднімаюся. І де ми йшли? Ми звідси прийшли, тому що тут пащека демона класична. Ми йшли сюди, тут протискали перемикач, який що робить? Який висуває драбину, за допомогою якої ми протискаємо наступний перемикач, і відчиняється портал у пекло, в якому Ктулху зачиняє профанацію надзвичайно. Давай підготуємося до профанації. Профанація не відбудеться, тому що ми готові. Ктулху нападає рішуче і готова. Роблю сейв. Що нас ще очікує? Містер Огр. Чотири постріли треба потрійних йому, щоб його знищити. Набої. Що буде під водою? Не знаю. Декілька гранат, напевно, одразу. Роблю сейв. Під водою якась капітальна сумітниця, ще декілька гранат наймочить одне одного. 10 супротивників я всього лише знищив. 12. <laughs> Хе-хе, вони одне одного мочать там. Ще гранату хтось, тому що вижив. 15. Хтось там стріляє, дай Боже, просто. Ну, настав і мій час пірнати. Пірнаю. Арбалетник, лицар, отруйний. Готовий. Не готовий. Готовий. Так, аптечка. Ракети. Це spawn? Ні, це чиясь башка. Забираю тут, тут. По набоях більш-менш готую rocket launcher, тому що жарти закінчилися, судячи з усього, безсмертний негідник. Що робити? Що робити? Знищувати? Супернейлгану?
82 хп лишив на рівному місці. Чи були ще аптечки? Аптечок немає. Захід буде важкий, слухайте сюди. Роблю сейв під водою. І десь сюди ми прямуємо. Ця гидота вибухає. Позаду біста! І шамблер, боже мій! Як це все знищити? Та якось ось так. Шамблер би помирав під водою. Ледь-ледь я вижив, 82 хп мені лишають. Що з цього боку? З цього боку надзвичайна катавасія. Мені треба тут, напевно, зіграти в Джона Маклейна буде. Граю в Джона Маклейна. Кажу, граю в Джона Маклейна. Джон Маклейн пішов. Джон Маклейн робить сейв, тому що боїться трішечки. Шамблер отруйний. За кутом. Зможемо знищити? Мансу не буде, насправді. Ще гранату, напевно. З лайтингу трішечки причесати. Я думаю, зможемо тут з ним впоратися. Джон Маклейн, тому що ще не таких вбивав зі свого дробовика. А що по набоях? А не дуже все добре. Набоїв дуже мало, слухайте, проблеми. 19 лайтингану і 33 ракети. Власне, ракетами треба буде це все знищувати. Догеса, наприклад. Хто там ще? Ще один Догес. Ну і що? І тут аптечка у нас вистриб до води. Джон Маклейн впорався. Чи впорається він далі? Це робимо ваші ставочки, тому що по набоях у нас біда якась. Шалрат. Декілька ракет, це отруйна. Декілька гранат. Вона, здається, готова. Там вона народила павучка, якого я знищую. Тут я роблю сейф, напевно. О, добродій, ви ж будете зістрибувати, так? Певно, що, каже. Декілька ракет в пачку утримає. І що, готовий? Звісно, що ні. Готовий. З таким криком диким, просто надзвичайним. Тут роблю сейф, тому що небезпечна в нас ситуація. Так, це було погано, насправді. Ну, можна було набагато ліпше вдіяти тут. Яким чином? Чарівним чином просто туди гранату дати. Що ти будеш робити? Та що ти будеш робити? А рушниця? А у мене є рушниця. Ось що треба було робити. Я протискаю перемикач, щось відчиняється. Ктулху на горі, шамблер знизу, треба тікати. Я не знаю, я в поганій ситуації насправді, тому що шамблер... Треба ктулху знищити. Або натравити на шамблера, або спуститися донизу. Тут надзвичайний напад. Quad damage. Ні, тут погана ситуація у нас, слухайте. Треба знищити спочатку спавна. Та тут просто надзвичайний якийсь напад чиниться, не знаю, не треба нічого казати. Треба ракету туди дати просто. Пірнути, знищити спавна якимось чином. Ну і спавн мене знищує. Так, давайте ми зробимо ось так. Туди ще гранату дамо, най воно все вибухне. Спавн ще живий, звісно ж. Я дуже погано, дуже погано контролюється наш персонаж під водою. Спаун готовий. Все, тепер питань у нас не буде, тому що я забираю quad damage.
Вилажу тут. Містеру дамо так. Містер готовий. Тепер треба знищити Ктулху, яке готове. І що? Що це мені дало? Як мені валити з левелу? Не знаю, 82 хп. Я половину тільки знищив. Я пам'ятаю, що треба буде ще другу половину левелу пройти. Поки працює quad damage, треба було не тормозити і сюди вриватися просто, тому що по набоях біда. 95 хп, в принципі, ми непогано впоралися, так? І нам на цю сторону. Що це все дало? Цей перемикач мав би перевернути міст. Власне, так і відбулося. Тут буде armor, і ми заходимо в другу частину комплексу, в якій нас очікує містер зомбі. І зачинені двері, які треба буде відчинити насправді. Давайте просуватися. Так, містер, щось ви сильно тут тусовку здійснюєте. У мене є набої, в принципі, трішечки до усього. Сподіваюсь, десь видадуть набої для лайтингу. Тут потрібен ключ? Не потрібен. Тут я йду за ключем. Ктулху. Погані наші справи. Спаун готовий. Що по Ктулху? Ктулху йде за мною, застрягає і помирає. Значить, сюди гранату. Сюди гранату. Де Ктулху? Ктулху ще живе. Ктулху ніколи не помре, каже Ктулху. І йому летить граната профілактична. Пробує відступитися, і Ктулху готове. Що тут буде? Тут потрібен буде золотий ключ, щоб там перемогти надзвичайну армію невмерлих. Тут є Second floor, ми, здається, тут ліфти активуємо якимось чином. Ох ти, боже мій, дай згадати. Тут був секрет, здається, пов'язаний з ліфтом. Тобто ти можеш на якийсь з поверхів потрапити. Ну, наприклад, я беру nail gun. Пробую знищити бісту, тут ще Ктулху, я не виживаю, просто прощавайте, друзі. Можна сказати ГГ. Чи дістану Rocket Launcher? Не встигну, там ще бос, до речі. Отримую по голові. Ну і що мені тут робити з тим рандомом? 77 хп, молитися просто. Так, тут я проскочив. Давайте, хлопці, не будемо поспішати. З босом, наприклад, ми якимось чином зможемо розібратися. Якщо мене, звісно, тут не підпалять напалмом оцей добродій. Рандом нині, ну, не на нашій стороні. Я бачу, що самі бачите кого. Огр. Вірніше, шамблер отруйний. Ну, його зможу знищити насправді, якщо набоїв вистачить. Набоїв вистачає. І лишається 21 ракета. І це сейф. Так, потвора з іншої сторони літає, і вона ще не знищена. Я її ігнорую, напевно. Шалрат і ще одна потвора. Ну, я не знаю, що тут робити, чесно кажучи. Дуже поганий сейф в мене, тому що ситуація така, що в мене 21 ракета. Проти нас два боси і Шалрат. Є гранати, звісно.
Ну і що? За набоями. Я ключ треба забрати. А як ти його забереш? Секретна місцина? Безсмертя, ось як ми тут переможемо. Фу, ти боже мій, давай. Тепер треба не облажатися тут. Просто не облажатися. Давайте, ну без цієї секретної місцини ми б тут нічого не зробили. Тобі ракету, значить, ракету одразу сюди, тому що тут ще одна потвора. Протискаю перемикач, значить, третій поверх ми відчинили. Ця готова. Цю вбивати чи ні? Безсмертя зараз завершиться. Плювати на неї насправді. Ми на третій поверх, поки працює безсмертя. А як туди потрапити, до речі? На третій поверх, а? І чи третій поверх не тут? Третій поверх, здається, тут. Ні, не тут. Почвара жива? Ну, судячи з усього, жива. Ні, розлетілися на шматки. Де вихід на третій поверх? Оце от питання таке нагальне. Я не пам'ятаю левелу, на жаль. Два з двох секретів я вже знайшов. Тобто нам вже більше нічого тут не світить. Тепер спробую здогадатися, де вихід на третій поверх. Це був секретик. Ну, власне, без цього секрету я б взагалі тут нічого не зробив. У мене 9 ракет, 40 набоїв в шоті. І питання нагальне ось там, здається, третій поверх. Мені треба туди. Тебе не вистачало. Пробую знищити. Ну, більш-менш проходить у нас фінальний level другого епізоду. Що вам додати, хлопці? Lightning Gun мені видають, ключ, кажуть, внизу. Я його не забрав. Так, вам так. Гранату на десерт. Тільки не ви, тільки не отруйний. Знищити негайно, готовий. Що сказати? We are going. <laughs> В мене на клавішу Т забінжено казати. І тут, до речі, перебінжувати в Arcane Dimensions важко клавіші, чомусь постійно R злітає. Тут знищуємо. Тут вам ось так можна додати ще гранату, напевно, ще дати шоті, ви готові. Шоті завершено, значить, є тепер набої для Super Nail Gun, ми продовжуємо протусовуватися. Забираю ключ. Що це нам дасть, шановні? А тепер мені треба знову ж таки донизу і там використовувати ключ. Аптечки не потрібні. Як викликати ліфт, перепрошую? Він так з'являється.
Тан-тан. Музон дуже потужний, але не в тему, так як і на минулої серії. По-моєму, все в тему, тому що, ну, класичний музон Квейку, він крутий, звісно, але... Що тут буде? Тут мало би бути два шалрат, здається. Тут насправді у нас погана ситуація. Він стріляє, тому що я тут не виживаю. Плазмаган отримаю зато. Не треба з плазмагану з ним битися, тому що його можна і так розкатати, він нічого тут не зробить. Хоча насправді міг би зараз щось протидіяти. Ми просто будемо бігати навколо нього і стріляти. Він розлітається на шматки. Так, вінегрет готовий. Значить, тут центральний місток змінив свою дислокацію. Мені треба повертатися на початок левелу, на якому були аптечки, і ми зараз завершимо епізод, судячи з усього. Тобто тут не так вже і важко, як планувалося. Місток поміняв свою дислокацію, я, напевно, під воду, тому що хочу забрати аптечку. Армору вже немає, на жаль. Що ми? Ну, ми на ліфт. 80 хп, чи видадуть армор? І що по супротивникам? 75-87, ще їх достатньо багато. Environment Suit, що тут буде? Тут, здається, буде ліфт надзвичайний. Догіс нападає. Ліфт буде чи ні? Буде бос. Environment Suit — це добре, тому що він не зможе мене отруїти, чи він мені дає додаткові ушкодження своєю отрутою, не знаю. Я, напевно, використовую все ж таки такий ствол. А от біста не те, що потрібно насправді тут. Набої зараз завершаться. Тут ще пастка спрацьовує, в мене 16 хп, супротивників ще багато, я не виживу, напевно. Є ракети. В цей момент придеться перегравати, я навіть не роблю завантаження. Що тут було в оригіналі? Здається, зомбі нападали звичайні, елементарні. Аптечками і не пахне. Хлопці, не поспішаємо. Спаун з'явився, і я себе знищую. Хух, ну це буде важкий в нас затусовувач. Затусовувач. Що там робити? Плазма ганом не знищу гедоту. Поки Environment костюм працює, то вона мене не може отруїти, але вона вносить дуже потужно. Напевно, ракети треба на неї використовувати. І Super Nail Gun, набоїв до якого достатньо мало. Тут, звісно, їх видають, але цього мало нам насправді. Ще раз забираю аптечку, ще раз на місток. Просто треба витримати цей бій. Просто треба його витримати. ХП заберемо потім. Цю гедоту не чіпаємо. Все, Догіс пішов. Давай, вибухай. Вибухнули не так, як потрібно. Ну давайте з нею битися тепер. І просто не витрачати ХП, якого лишається 55. Що ти будеш робити? Слухай, 137 хп. Я ракетою так не влучаю по ній. Біста. Ну тут мені біста ситуацію спортила. 1 хп. Ні, тут так не піде.
Треба скористатися ситуацією, власне. Догіс отруївши, подивіться. Ну, ХП придеться забрати. А чи можна її телефрагнути? Давайте спробуємо. Стою на цьому місці, якщо телефрагну, то нормально. Тобто вона телепортується десь тут. Догіс готовий. Телефрагнув. Є! Телефраг — це коли супротивник з'являється в тому місці, там, де ти тусуєшся. Що зараз буде? Зараз будуть пастки. Надзвичайні. Ну я не знаю, як тут інакше її розвалити можна, звісно, якщо ти вмієш грати в Quake. А я не дуже сильно вмію, насправді, не дуже спритний рейнджер. Зараз, здається, будуть пастки тут спрацьовувати. У мене, до речі, plasma gun є. І є Super Nail Gun. В шоті рівно один постріл. Цього вистачить, напевно. Ну, сподіваюся, що знизу ще якогось потужного босу не буду. Чекайте, мені дзвонять на телефон. Дзвонив Шубний Горат, казав, щоб я перевірив свій гаманець, і насправді він задонатив 6 гривень 66 копійок, і насправді я не відмовлюся від донатів, гаманець є в описі каналу. Таке легеньке нагадування, і ми продовжуємо наш спуск надзвичайний, пащеки демонів вже класичними стали, ще двоє супротивників нас очікує в кінці левелу. Є plasma gun, власне. І хто буде наступний? Наступний буде за цією брамою. Брама пітьми нас очікує. Plasma gun в руках, 26 ракет. Перший готовий, другий ктулху. Не проблема взагалі. Тому що по набоях питань нема. Ктулху готове. Забираю другу руну. Епізод пройдено. Нормально. 87 з 87, 2 з 2 і... Єстем, єстем, як то кажуть. 1428. Руна темної магії зловісно тремтить в ваших руках і шепоче потаємні слова вам прямісінько до мозку вони потрапляють. Ви вивчаєте лор матері пекла Шубнігурата, власне, ви про нього вивчаєте, і ви тепер знаєте, що вона стоїть за цим всім надзвичайним вторгненням на землю і за усіма смертями та жахами, які на нашу базу впали в останні тижні. Але вона не Inviolate, не знаю, що це таке, її неможливо знищити, щось таке. За допомогою цієї руни ви розумієте, що тільки всі чотири руни, коли вони будуть об'єднані, то вони відчинять двері до ями Шубнігурата, і тоді ви зможете зустрітися з цією богинею, відьмою, власне, в її пекельній катедрі. І що? І епізод завершено, так? Оу є, непогано було, слухайте, ми затусувалися. Наступної серії підемо наступний епізод, третій і четвертий ще лишаються. Дякую всім за увагу, продовжую Quake рандомні монстри і будемо продовжувати його, власне. Всім гарного дня, вечора і тримаємося купи. Побачимось.